Класно. Кажу, бензин скільки раз. Макс, зупиняйся! Ти падаєш, Макс, вже. Я не падаю. Ай. Я. Ой, мама! Та вибач! Ой. Чекай, дай колесо! Не треба, я так. Та ну, мене! Тепер ти. Тільки вже посадка буде така висока.
Добре, давай.
Макс! Помалу приземляйся. Дуже помалу, як у тебе нема пального. Бо я ж Юлю вчора вчив, Володя, приземлятися, як у тебе нема пального. Дуже акуратненько. І не навчив. Економим бензина. Дивись. Я просто нічого не роблю. Я...
Вилітає без мотора, о. Мотора лучше, ніж мотора.
Та мотора лучше, не треба навіть. Економимо бензин.
А, добре, так.
Я тільки економна.
Чекай, ну.
Вас економна. Нічого не треба, ні пального, просто. Юля, обережно, вікно не розбила. Щоб дідо не мав роботу.
Ну. А це Максим був раз рубанувся. Ну, камінцем вибив.
Ага.
Ти був вибив камінцем? О. А що?
Аби точний колись був, а тепер ні.
Коли був би точно.
Ну, йому медаль дали, так, Максим? За зразкову, в садочок, що він.
Зараз вже йде, все, перший клас.
А тебе як звати?
Володя.
Володя, ви дружите?
Угу. А деколи сваримось і...
Сваритеся? А за що сваритеся?
За все, за футбол, за іграшки.
Максим хороший друг чи не дуже?
Хороший.
Та, ви з ним найбільше дружите?
Угу.
А ти вже який клас ходиш?
В четвертий буду.
О, о, то ти будеш дорослий.
В п'ятий буду переходити. Четвертий?
Я економлю бензину.
Так. Я в четвертий переходжу.
А ти, Юля, ти в четвертий переходиш, так? Ю?
Я економлю бензину.
А він, Максим, відірве, і в той шнурочок відірветься, вважай.
І може полетіти в когось.
Він трісне все, не буде тоді крутити. Знаєш. Тож на батарейці шнурочок.
Значить, просто хто буде.
Максим, треба попробувати так на річці, так.
Угу.
Треба в гумаках стояти і так.
По річці.
Так, по річці. Зупинятися тако бим-бим-бим.
Отак треба приземлятися, правда, у лодці.
Ага.
Ми покажемо Ромі, хто ще в нас є, щоб тебе побачили, знаєш?
Ну то як то? Точно на море.
Скинемо Віці ВКонтакті, ще друзям покажеш в інтернеті. Знаєш, Віка є ВКонтакті. Покаже всім своїм друзям, що який Максимові літак подарував.
А приземлятися ти дивись. А приземлятися треба. Отак от приземлятися.
Угу.
Економимо бензину.
А ти куди там бензину заливаєш?
В бак.
Ва.
Бензину нема?
А де він спереду чи ззаду?
Ззаді.
То тобі дядю Володя подарував такий літачок?
Великий? Ні, Василь Васильович. О, та, а показати пістолет з лазерним прицілом?
Угу, покажи.
Хто хоче попускати? Я. Пускай очі. І дивись.
Ого. Що собі? Там хоч пульки є?
Сильно дуже
Нема.
Там ще можна стріляти.
Та то не револьвер.
То не револьвер.
Походи на револьвер, так.
То тато мені віддав. Вот тата.
Угу.
Зараз
Угу.
камеру. <laughs> Камеру? Добре. Бо в мене три патрони тільки.
А в камеру не можна, то зіб'єш. Тут скло, знаєш, Максимка? То не можна стріляти.
Пляшку стріляй.
Ну, вже тільки в Юлю не попасть.
Ага. А пляшку не хочу. Бо в мене три патрони тільки.
Що, все решта загубив?
Так. Бо
Бо Віка стріляла
і в собаку. А я в собаку. І ще пробила три листки підряд.
Стріляли, пам'ятаєш?
Угу.
А ви в кого стріляли? Розкажіть.
Ой, вчора в Рексо, а Володя мав такий пістолет.
В Рекса. Стілі.
Так, що це таке, а лазера нема в стіні.
Угу.
Тільки таке.
А ще ми в рижого стріляли.
Пулями?
В рижого. Пульками, правда, Макс?
Ні, в Рексу тільки.
В Рекса. Ні, рижого не хочу.
В Рижого теж стріляли. Ні, але я не хочу, але я зараз не хочу. Володя, якщо хочеш, можеш там переїжджати, але просто Володя.
Желізний?
Угу. Володя, знаєш, де то? Вот так вот, вот. І.
І можна стріляти. Без пуль просто.
І.
Ну, дай я подивлюсь.
Треба просто сильно нажимати.
А пульки якби були. Ай! А де мій той ваш пістолет, що я тобі дав?
А, я
Стати козаком.
А хто тобі подарував? Ой, як?
Як стати козаком, то от.
То тобі Юля подарувала, так?
За сім.
Ні.
Чи хто?
Зараз.
Там.
Гарна книжка. Бач, Юля хоче, щоб ти став гарним такий козак, так?
Угу. Того.
Ти вже читала трошки її?
Ні.
Угу.
От буде Юля з тобою, бач, вона тебе трошки навчить читати, правда, Юля? Навчиш? Будеш вчитись, Максимко?
Во як. Угу.
Угу.
Во. Гармату так от роблять.
Угу.
З таких от куль.
Гарна така книжка, ух ти.
О, і такі от мечі з паперу.
То не мечі, то прапор буде козаків.
Угу.
То от називаєш прапор?
Ні, то мечі, а це прапор козаків.
Угу.
Оце тобі треба буде робити прапор козаків.
А я то не прапор козаків.
Прапор козаків він робить, так.
Ні, то не прапор, то якби тої штуки не було, та шабля, якби тої штуки, такої от штуки не було на тому.
Шабля.
То би.
А шабля може і на козацькому та робити.
О. А що потрібно в козаку?
У похід.
Козаку у похід.
У похід.
А що?
То.
Правильно.
То.
А що тут називається? Ну, розкажи.
Як то?
Як це називається? Ну.
Не пальто, а той.
Плащ.
Плащ. Потрібно брати вишиту сорочку, шапку, пістолет і шаблю і черевики.
Чоботи.
Чоботи.
А ще що?
Зброю, так?
А, я говорив про зброю.
Ще брати це.
Нащо? А, так,
Щоб їсти. То як називається?
Каструля.
Казан.
Казан?
Каструля, так.
Казан.
Диван не треба.
Ну, справжній козак не бере диван, так?
О, гарматами кидають.
Угу.
Ого. Оу.
То що таке? Козацька Січ?
Так. Козацька.
Це Запорожська, правильно, так? Пише?
Запорожська.
Угу.
Та йому там відшукає на малюнку. Треба на малюнку відшукати те, що пише.
Угу.
А що відшукати? Бочку?
Ні. Дивись. П'ятьох однакових козаків таких во. Знайди.
Таких во?
Угу. П'ять.
П'ять. Один.
Так.
Два.
Угу.
Далі.
Добре, добре.
Там.
Три.
Так.
Чотири.
Так, ще один.
І п'ять.
Правильно. Молодець.
А пушок?
Ні.
Пиш.
Оцей зелений не має бути, а замість того зеленого має цей бути.
Ага.
Цей.
Так.
Точно, бачиш, Юля.
Тепер дві однакові Гармати.
гармати. Ого.
Правильно.
Угу.
І коня. Два.
Трьох однакових коней. Трьох.
Один, два і три.
Угу. Гарно.
І то все, напевно.
П'ять.
П'ять. П'ять однакових бочок. Отаких во.
Я ж таких во.
Раз,
два, три, чотири і во п'ята.
Гарна книжка.
Ото же щось.
Наклейки.
Ух ти.
А то куди наклейки?
На що-небудь можеш? А на що?
Там треба буде робити дещо.
Там в книжці є завдання, так? Ну, так як в школі, так?
Угу. Так би, якби не треба було просто для гри, то б поділився ти з друзями, так, Максим? А так вже, ну, будеш потім. А інша книжка про що?
Ну, Юля вже теж подарила.
Це треба брати пензлик і зверху водою, і виходить якась краска.
Ага, просто водичкою. Ух ти, а ну покажи.
Один.
Угу.
А ваші такі во.
І гарні, так?
Це ще такий ніс.
І різні тварини.
То динозаври, так називаються?
О, ще? А, то я думаю, що бо народ похожий.
Європа і Азія.
Де?
Як називається?
Європа і Азія.
Угу. Що таке Європа?
Атлас динозаврів.
Динозаврів, так? Угу. Тобі подобається динозавр?
А то найвищий.
Угу.
Максимові, я знаю.
Травоїдний.
Подобається, так, Юля?
Який тут травоїдний? А от той.
Ну, там той самий перший, що ти тільки що показував.
Який то?
Ага, він тільки листя їсть.
Так, точно.
І траву?
В мультиках і фільмах такі.
А я такий бачив динозаври.
А їх вже нема, так?
Вимерли.
Вимерли.
Угу.
І такі, всі динозаври вимерли.
А чого?
Метеориту.
Після метеориту казали так в школі вам? Так, Володя? А вам Юля як казала, де динозаври поділися?
Я наоборот думаю, я думаю, що вони померли, бо тоді вода засухла вся, бо тоді дуже жарко в них було. І вода вся засухла, і вони через воду.
Я ще бачив мультик в тебе десь той.
Угу.
Я
І там
Де тут такі мультики є.
Та там, де один динозавр, один вижив тільки, і де і ще якесь стадо відступало від чогось.
Про динозаврів, як
Угу.
І одного динозавра до даху стукнув, і він там на камінці впав.
Угу.
І помер, так?
А ще які маєш?
Задачка.
О, математика, так?
Математика.
Тобі подобається рахувати?
О, зараз рішу тобі. Ого, чи що таке капає?
То вітер приніс якийсь папірчик.
Ні, це що?
Ага.
З даху.
Угу.
Мороз ляпає.
Угу.
3 плюс 4 буде чи відняти? За.
На рівності, дивись, 4 більше за 3.
А то що, додачка? Чи що?
Ні.
Знаки ставити?
Склади на рівності, дивись.
Краще того вот.
Юля добре каже, дивись, Максимочка. От тут є що? Три метелика, так?
А там чотири.
А там чотири. То де більше? Що більше?
Там.
Так.
Треба знак, треба ставити тако і писати 3, а тут 4.
Тобто, що три коли, так? Три менше, так вас вчили?
Угу. Ну, ще вчити в маленькій школі, знаєш?
Угу. Тобі перший клас будуть всі знаки. Знаєш? Шепиш.
Та сюди.
О, а це вчимось писати, так?
Я в мене такі самі. О, показати вам? Юль, а показати тобі, тато, які в мене ще зошити?
Угу. Юль, навчиш Максима читати?
Ти поклав? Віддали вже.
То твої успіхи в садочку, так?
О, во! Перший покажу. Машлянка.
Угу. То ти так вчився, так?
Угу.
А що то за завдання такі були?
Перша цифра. 1.
Угу. Покажи, як ти писав. Ага, ух ти, гарно писав. Три.
Три. Ні. А три не похоже, як метелик.
То ти як зміючка, так? Похоже, як крилишко. Так. Бачиш?
Десь, бачиш?
Ей, тут менше має бути, а тут більше.
Ну, так і є.
Тут менше зверху, а тут більше.
Ні, зверху має більше бути, а знизу має менше бути.
Напевно, як хто пише, так?
О! Два. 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 Два.
1, 1.
А то що таке?
Будильник.
1, 1.
Нащо будильник? 4. О, 4 як стіл, 4 як прапор. 4, 4. Ой, тут ваше не дописав.
Десь писати. Та що не дописав?
О, то є риби деякі я малював.
Ти малював, так?
Деякі. А деякі... Ні, скоріше Наталя Андріївна всі мені малювала риби.
Я тобі намалюю. У тебе ще багато, у нього ще й літні канікули є. Робити.
І в мене є.
На перший клас. У мене нема. Мені мама з татом будуть купляти.
Максимко, може тобі панамку вдягнути від сонця?
О, то Наталя Андріївна малювала колобка.
Так, покажи.
Ні, як біжить.
Такий. Ого.
Тобі
Тікайте звідти, за руку ляпає.
Ще й написав, вгадай.
Ти хуліган малий, наїжджаєш на мене.
Та, там були різні, різні номери. Льодовий павук. Дивись. А як той ровер називається? Спайдермен. Людина-павук.
Запишеш?
Ну, показуй.
Той.
Лінійка.
Так. Я вже забуваю вже.
А там є квадрат?
Га?
А ти знаєш, де, покажи?
Во. Трикут. Ой, чотирикутник.
А квадрат де?
Угу.
А прямокутник?
А прямокутник. Во. І во. Во, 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 во.
Ось такий.
Угу. О, моя Улюблена.
тут можна писати? То, а яка в тебе? А покажи, яка твоя улюблена книжка?
То, а, моє.
Покажи.
Готуємо руки до письма.
Ти любиш писати, так?
О, дивись.
Ух ти!
То от мені подобається завжди. Я дійшов.
А, поправляти треба. Так?
Бачиш?
Кріт.
Де кит?
Був. Ото лось.
Вот, де кит?
Кріт.
А ти говорив кит.
Не почули, може, то Максимка, то не
О.
Свиня.
Свинка, та така.
Корова, курча.
Курчатко.
Миша. Сир
Миша тікає зі сиру.
От тако.
Миша придумає.
Ти так все малював гарно.
Я десь ось сюди во дійшов.
А до кінця не дійшов.
А от мені вчителька пензликом буде.
А от такий.
Почерк?
Ні, не почерк. Підпис.
Як
А там що малював? То сам ти малював?
Вот машина, дід мені Вот треба.
Ну покажи, які ти машини малював. Покажи, опусти трошки нижче. Ух ти.
Дідо мені говорить, так во треба малювати. А я таке не вмію малювати, я зато так от малюю на один бік.
А ти яку малював?
Я малював ті всі. А того дідо мені малював. Я не хотів таке, бо я не вмію так.
Помилку зробив. Віак.
Угу.
От він, бач, виділяє такі слова.
Угу.
А то дивись, які смайлики.
Максим. Ну, гарно.
О, починаємо перше. От перше.
Наша планета Земля. Все ж жовте. Де, то ти вже малював чи не поняв?
Ні, вчитель ти так сказав, Наталя Андріївна.
Да?
Ага, жовто.
На що схожі хмари?
Я ж сюди не дійшов.
Да?
Це мій
М'яч.
Максима зараз я
Чекай, то що тут є?
Максимові не пощастило.
Для дітей старшого дошкільного.
Перший клас і англійську.
Ти ще за літо то доконаєш. Що?
Цікаво, хто буде.
Розглянь загальний ланцюжок харчування.
Оксана.
Ого.
Оксана Васильівна.
А от того я маю на увазі, бачиш? Це проблемне все.
Угу.
Загальний ланцюжок такий. А, не значить, чапля їсть кого?
Жабу.
Жабу. Чаплю хто їсть?
Лисиця чи хто то?
Страшно. Їжака ніхто не їсть, я не знаю, що тут.
Ведмідь може їсти.
Ні, то треба, але треба тому дивитися. В тому квадраті. Прямокутнику. Хто кого їсть тут?
Не можна нічого.
Ні, дивись.
Ніхто нікого не їсть.
Пам'ятаєш, ми там от їжака бачили?
Ага.
Їжачок.
Це
І мене не знайшли.
Назви всі гриби. О, то тяжкі завдання. А, але з тієї сторони є вони. Тут дивишся, а тут шукаєш. А то його, де є такі?
Угу.
Складні, деколи є страшні. Є досить складні завдання.
Для дитини.
Ото от.
Той?
О, а я люблю дуже.
Похоже. То як називається? А ти не прочитаєш.
Розфарбуй картинку згідно з цим.
А ну прочитай.
О,
Чекай, не читай, що написано. Буква яка перша.
П.
П, Е, Ч, Е, Ч, Е, Р.
Е. Це за літо ж її просто вільно читати розслабити.
О, отакий.
Пече.
Ри. Ця.
Печериця.
Печиво.
Молодець. На тобі.
Ой, Макс.
Печиво пирог. Гриба.
Ой, Макс.
Я просто собі наперед та йди.
Та,
Так.
Що ти? Ти фантазер малий. Хіба росте в лісі печиво? Розсмішив трошки всіх.
Грибопечиво.
Гарний тебе зошит, там?
О, найцікавіше. Дивись.
Угу.
Літак. Я сам малював, сам.